Число лейкоцитів при мієлотоксичному гранулоцитозі може падати дуже різко, до сотень клітин в одному мікролітрі крові. Поряд з нейтрофілами зменшується вміст інших видів лейкоцитів – моноцитів, лімфоцитів, ретикулоцитів. Мієлотоксичному агранулоцитозу властиве сполучення лейкопенії із тромбоцитопенією і нерідко анемією, тобто панцитопенія. На висоті агранулоцитозу в кістковому мозку відзначається зникнення як гранулоцитарних, так і еритроцитарних елементів і мегакаріоцитів, різке зменшення клітинності пунктата зі збереженням лімфоїдних, ретикулярних і плазматичних клітин. Імунний агранулоцитоз буває головним чином двох видів – гаптеновий та аутоімунний при системному червоному вовчаку та деяких інших хворобах імунної патології, ізоімунний у немовлят, іноді після гемотрансфузії. Гаптеновий агранулоцитоз розвивається звичайно гостро. Гаптеновий агранулоцитоз викликається в деякій мірі часто лікарськими препаратами. Він розвивається гостро під час сенсибілізації до лікарського препарату. Падіння числа нейтрофілів у периферичній крові може відбутися протягом деяких годин і завершиться повним їх зникненням із циркуляції. Причини і патогенез гострого гаптенового агранулоцитоза розвивається внаслідок осідання неповних антигенів гаптенів на поверхні мембран гранулоцитів. З'єднання антитіл з гаптенами на поверхні лейкоцитів призводить до реакції аглютинації, своєрідного склеювання гранулоцитів та їх загибелі. У ролі гаптенів, як правило, виступають різні лікарські препарати. Тому гаптеновий агранулоцитоз називають також медикаментозним або лікарським агранулоцитозом. В деяких випадках руйнування гранулоцитів викликається присутністю специфічних антитіл. У таких пацієнтів клініка медикаментозного агранулоцитозу розвивається швидко і бурхливо. У інших пацієнтів розвивається аутоімунна реакція з утворенням антитіл до білкових елементів ядер лейкоцитів, як це буває, наприклад, при системному червоному вовчаку. У таких випадках агранулоцитоз розвивається поступово і має схильність до хронічного перебігу. Механізм розвитку медикаментозного агранулоцитозу залежить не тільки від природи медичного препарату, а й від багатьох інших факторів, таких як стать і вік пацієнта, стан його імунної системи, наявність і тяжких супутних захворювань. Лікарський агранулоцитоз може бути і мієлотоксичним при використанні цитостатиків, левоміцетину та деяких інших препаратів. Іноді Один і той же лікарський препарат викликає у різних пацієнтів різні види і типи агранулоцитозу. Лікарські препарати, що найчастіше викликають агранулоцитоз, це сульфасалазин, антитиреоїдні препарати, макроліди, прокаїнамід, карбамазепін, глікозиди наперстянки, індометацин, троксерутин, похідні сульфанілмочевини, кортикостероїди, дипіридамол, бета-лактами, пропранолол, саліцилати та інші. Лейкопенія носить частіше більш помірний характер, причому гранулоцитопенія може бути ізольованою при збереженні лімфоцитів, ретикулоцитів і тромбоцитів. У кістковому мозку відзначається зменшення клітинних елементів переважно за рахунок гранулоцитарного ростка. Тривалість агранулоцитозу різна, гаптенової більшості випадків закінчується через 1-2 тижні за умови своєчасного скасування препарату і відповідної терапії, але може затягнутися, якщо гаптен персистує в організмі. Тривалість панцитопенії при мієлотоксичному агранулоцитозі 1,5-2 тижня. Вихід з агранулоцитозу характеризується появою в крові плазматичних клітин, метамієлоцитів, мієлоцитів, моноцитів. При мієлотоксичному типі також тромбоцитів і ретикулоцитів. Аутоімунний агранулоцитоз зв'язують із аутоантитілами, що виявляються в крові хворих на системну червону вовчанку та ті, що являються результатом зниження активності або недостатності Т-супресорів, яким приписують певну роль у патогенезі цих захворювань. Аутоімунний агранулоцитоз носить циклічний характер, заглиблюючись при загостренні основного захворювання або провокуючись інфекцію, часто сполучається з тромбоцитопенією або анемією. Ізоімунна нейтропенія зв'язана з відсутністю в кістковому мозку зрілих гранулоцитів. Відзначається іноді у немовлят і пояснюється виробленням в організмі матері антитіл ізоаглютинінів проти лейкоцитів плода, проникнення цих антитіл через плаценту в кров дитини та руйнуванням гранулоцитів. Нейтропенію, що виникає рідко при гемотрансфузіях, зв'язують також з появою в крові реципієнта аглютинінів проти донорських лейкоцитів, здатних руйнувати і власні нейтрофіли реципієнта. Спадкоємні нейтропенії – гетерогенна група захворювань і синдромів, що передають переважно аутосомно-домінантним шляхом. Циклічна нейтропенія характеризується періодично наступаючим зменшенням числа нейтрофілів у крові та можливістю розвитку в нейтропенічну фазу інфекційних ускладнень. Сімейній доброякісній хронічній нейтропенії властиво асимптоматичний плин, постійно помірне зменшення числа нейтрофілів у крові декількох членів однієї родини.
Зменшення вмісту в крові інших видів лейкоцитів зустрічається рідше і тому має менше клінічне значення. Лімфоцитопенія – це зменшення кількості лімфоцитів менше, ніж 1,4 на 10 у 9 ступені на літр лімфоцитів у крові дітей і менше 1 на 10 у 9 до 9 ступені на літр у дорослих. У підлітків і дітей буває пов'язана з гіпоплазією тімуса та сполучається з уродженою агаммаглобулінемією. У дорослих спостерігається при лімфогранулематозі, розповсюдженому туберкульозі лімфатичних вузлів, як рання ознака при гострому радіаційному синдромі. Причини лімфоцитопенії. СНІД. Вірус імунодефіциту людини, що викликає СНІД, проявляє свою спустошливу дію, вибірково вражаючи Т-лімфоцити. Вірус розмножується усередині Т-лімфоцитів, викликаючи загибель клітин, так що СНІД характеризується прогресивною деструкцією Т-лімфоцитів з важкою прогресуючою лімфоцитопенією. Аутоімунна деструкція лімфоцитів є причиною лімфоцитопенії, що зустрічається при системному червоному вовчаку. Легка лімфоцитопенія часто супроводжує деякі гострі запальні стани, наприклад, панкреатит, апендицит та хвороба Крона. Інфекція вірусом грипу, важкі вірусні захворювання, опіки, операції, травми, глибокий дефіцит лімфоцитів – ознака деяких уроджених захворювань, що виявляють у немовлят. Вони включають синдром Ді-Джорджа, при якому через недозрівання тимусу діти народжуються без Т-лімфоцитів. Недолік П та Д лімфоцитів – ознака важкого синдрому комбінованого імунодефіциту. Також злоякісні новотвори можуть бути причиною лімфоцитопенії, а також ниркова недостатність, недостатність кровообігу, прийом кортикостероїдів тощо. Еозинопенія. Кількість еозинофілів менше, ніж 0,05 на 10 до 9 ступені на літр. Відзначається при введенні адренокортикотропного гормону, синдромі Кушинга, стресових ситуаціях через підвищення адренокортикоїдної активності, що веде до затримки еозинофілів у кістковому мозку. Еозинопенія характерна для початкової фази інфекційно-токсичного процесу. Моноцитопенія – це зменшення числа моноцитів нижче норми у крові дорослого. Кількість моноцитів знижується при гіпоплазії кровотворення, важких септичних захворюваннях, при прийомі глюкокортикостероїдів. Тромбоцити – це кров'яні пластинки, без'ядерні клітини крові, що мають неправильну округлу форму і утворюються в червоному кістковому мозку з мегакаріоцитів.
Являють собою поряд з еритро- і лейкоцитами третій формений елемент крові. В нормальних умовах кількість кров'яних пластинок коливається між 200 до 400 на 10 у 9 ступені на літр. Загальне число кров'яних пластинок у людини становить приблизно 1,5 трильйона. Вся маса тромбоцитів людського організму становить близько 20 мл. Це приблизно 2 десертні ложки. Методи визначення тромбоцитів. Визначення <clears throat> кількості кров'яних пластинок в одному літрі крові у звичайній лабораторній практиці виробляється по методу Фоніо, заснованому на порівняльному підрахунку у мазках крові, розведеному для запобігання аглютинації кров'яних пластинок 14% розчином сірчано-кислої магнезії, кількості тромбоцитів стосовно на 1000 еритроцитів. Підрахунок проводиться на інтенсивно пофарбованому мазку за допомогою сітчастого окуляра або вкладного віконечка. Існують і інші методи підрахунку кількості тромбоцитів у розрахунковій камері з використанням різних рідин, що забарвлюють та консервують, а також фазово-контрастної і люмінесцентної мікроскопії. Існує метод підрахунку тромбоцитів у камері, при якому кров розводять у якій-небудь рідині, що консервує, наприклад, у 5-7% розчині трилона Б для запобігання скипання крові і аглютинації кров'яних пластинок. Заповнюють камеру, підраховують тромбоцити за звичайним правилом, яке описано вище. Також поширені методи визначення кількості тромбоцитів за допомогою фазоконтрастної і люмінесцентної мікроскопії. У цей час найбільш перспективний метод підрахунку є використання електронно-автоматичних лічильників. Електронно-автоматичний метод, де тромбоцити можна підраховувати в принципі на будь-якому лічильнику часток типу культер і целоскоп. Існує, крім того, апарат культер, спеціально розроблений для підрахунку тромбоцитів, що показує кількість пластинок в одному літрі крові. Тромбоцитоз – це збільшення числа тромбоцитів вище, ніж 400 на 10 у 9 ступені в одному літрі крові. Він буває первинний, Який є результатом первинної проліферації мегакаріоцитів, рідко ізольованої, а частіше як частина мієлоїдної метаплазії кісткового мозку, і вторинним, виникає на фоні якого-небудь захворювання. Вторинний тромбоцитоз реактивний, звичайно, не настільки виражений, як первинний, а рідше ускладнюється тромбозом або кровотечею. Появу кровотеч носових, шлунково-кишкових пояснюють функціональною неповноцінністю тромбоцитів і порушенням утворення тромбінази і зникає при усуненні причини, видужанні, поліпшенні. Кількість кров'яних пластинок зростає при станах порушення симпатичної нервової системи, чревного нерва, після введення адреналіну, фізичних напруг, тренінг, тромбоцитоз спортсменів, при травмах з розчавленням м'язів, міогенний тромбоцитоз. На підставі експериментальних даних подібні тромбоцитози виникають у зв'язку з викидом в периферичну кров кров'яних пластинок з резервуару селезінки у тварин після спленектомії. При аналогічних умовах тромбоцитозу не спостерігається. Зазначені зрушення носять чисто перерозподільний характер. Тромбоцитози реактивному характеру спостерігаються при асфіксії, травмах, опіках, гемолітичних кризах, після кровотеч, у періоді видужання після інфекційних захворювань, у післяопераційному періоді, після денервації синокаротидної зони і особливо після операції спленектомії. Післяопераційний тромбоцитоз досягає максимум звичайно на 7-14 день. У цей період найбільша велика можливість післяопераційних судинних тромбозів і вторинних кровотеч у зв'язку з розривом затромбованих судин і вторинним зниженням числа кров'яних пластинок. Найбільш часті випадки тромбоцитозу представлені на слайді. Це з первинних.